Давайте вернемся к проведению аукционов.
Так.
А, Зменшили вартість вашого майна, то есть шести будинків, на п'ятдесят процентів. А, Шляхом проведення аукціонів. То есть провели несколько аукционов подряд, и каждый раз
Ні, не, не було, не було ні одного. Е, да, е, діло в тому, що якби вони проводили аукціон, дати, я хочу зауважити, от якщо продавали б такі домики, вони мали бути в публікації, щоб область знала.
не было ни одного.
Може б мені дали е, триста тисяч за один будинок.
То есть не публиковали объявления.
Ні, не було. О, це саме, це є, це є перший момент, що вони, це таємниця була. Я хочу бачити, хай будуть компетентні органи розглядатися, де було опубліковано, що продається п'ять будинок, що можете приобрести за п'ятдесят тисяч гривень. Та там би ті нещасні вдови купили б ці домики, та не було б обідно, бо я построїв у своєму селі церкву, садик, школу, дом престарілих начав. І я, мені навіть якби купила не панова ці домики, допустим, а вдова якась бідна, яка не мала тут все, та хай би за тридцять тисяч, я би нічого навіть не сказав. Но коли е, мафіозно так, допустим, по державній, у, у таких, допустим, на такому посту, на посаді, от так діяти, і тепер для того, що, е, значить, вона, значить, у цю злочинну групу входив і Андрій Цьо. Ось, бо він був під тим, він діяв. Вона,
Кто он такой? Расскажите немножко подробнее. Кто такой Андрей Цё?
Андрій Цьо це начальник, був начальник о, Тячівського нашого Д В С.
Каким образом? Угу.
Во. Ну, коротше, ну, це я не хочу давати йому оцінку, він був затриманий за, за хабар, відпустили його там, відтягнули за нього гроші.
Хорошо.
Ця, ця панова його через прокуратуру допомогла витягнути по все.
Я понял вас. А, следующий момент. Смотрите, двадцать второго февраля две тысячи двенадцатого года на официальном сайте, где, в принципе, ну, публикуется как бы, да, вот объявление о проведении аукционов, то есть, ну, и характеристика имущества, сайт системы реализации конфискованного и арестованного имущества, он так называется. А у вас написано: «Я ознайомився із оголошенням про продаж товариством з обмеженою відповідальністю Т Д «Еліт Сервіс» вищевказаних шести будинків. Організатор торгів визначив для себе винагороду за продаж лотів в розмірі чотирнадцять процентів». То есть у нас получается, они сначала выигрывают тендер на проведение этих торгов на три процента, а потом они, уменьшив стоимость этих зданий на пятьдесят процентов, еще и получают четырнадцать процентов.
На три відсотки. Вони публічно крадуть.
Да.
Публічно. Все, не боячись, що для них нема ні прокуратури, для них нема нікого, що вони у, у області роблять, що хочуть. І саме головне, що вони безпідставно зменшили. Не було ніч, ми ж не використовували будинки, щоб їх зменшувати, все то. Якби на цьому сайті я був ознакомлений, навіть хоча бажаючих було багато. Багато. І ще з цього приводу, це крім цього, я в цивільному порядку звернувся і в суд скасувати ці торги. І в нас вже декілька, ну не з'являються. Вони понаписували, навіть навіть ця е, М В С, та ця Елітсервіс пише, що такі вони хороші, що вони навіть йти не будуть, розбирайтеся самі, ломіть руку.
Хорошо. А, Итак, все-таки э, торги объявили, аукцион объявили. Ну, появилось объявление об э, проведении вообще даже в этом.
Не було об'явлення.
Ну, смотрите, а здесь же вы пишете в заявлении, что на сайте все-таки ознак- вы ознакомились с оголошением про продаж.
Взагалі ніде не було. Я вже зараз мені, я не ознакомився з сайтом, я вже зараз мені стало відомо, що вони вже з- на сайт заднім, да, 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 що заднім числом, що якоби проходили торги.
Постфактум, задним числом.
Але на самом ділі, якщо, ну, це буде орган, я надіюся, вони копнуться до, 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 до ниточки.
Ну, я думаю, что можно определить, когда было опубликовано.
Да, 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 да. Я переконаний, що мені даже з яким, мені здається так, що новий начальник Ес Бе У, от, допустим, він прийшов, щоб навести вже цей порядок. Це вже, це вже, цей вже, а друге ще то, що я думаю, що для нього двадцять друга ка пе ка, вона, він проведе досудове розслідування.
А, кто был участником э, торгов, аукциона?
Ніхто, ніхто. Ніхто не був.
Хорошо. А,
А хоча за законом мали бути хоча б три учасники. Не було. То ніхто не знав про торги. Мені улиба, я хочу ще, то мені так посміхався е, цей Андрій Цьо, казав: Василь Михайлович, та ми самі з банком розберемо, та ми нічого не робимо, ви все. Я все до нього приходив, що давайте, може, дійсно хтось купить.
мгм, я понял вас, хорошо.
Да.
А, б- смотрите, а, э, товариство з обмеженою відпові- відповідальністю «Солум». А что вы о нем можете рассказать?
Я можу сказати.
Каким, каким э, образом оно оказалось в вашем заявлении?
Е, Ну, і я хочу сказати, що це Солум, це є е, підставна, е, значить, фірма, яка у банка, от, допустимо, то все, рейдерська, можна сказати. Але вона красиво, мені ще я хочу сказати, що цей, е, коли приїхав на суд, коли я їх подав, і він каже, я кажу, люди вам повернуть чотириста тисяч. Він каже, о, нам будете повертати і ще й то, що ми ще давали панові, і банк давав по три тисячі доларів за кожний домик. То ще зверх було, що вона красавиця, от у тому.
Мгм.
Ось. І це ще ми будемо то, я, у мене буде в віддільному, далі потім буде е, до неї, що дійсно прийдуть, коли воно вже буде е, досудове слідство. Я надіюся, що буде там у мене додано ще більше.
Я понял. А каким образом э, они оказались, это товариство все-таки оказалось причастным к э, проведению аукциона? То есть они- э, у вас написано, что они являются, они являлись единственным участником.
Я вже це, я може і не виклав так, як цей банк шукає, от, допустим, якщо треба від людини украсти машину, та тот, від кого треба вкрасти, шукають бандита такий, котрий краде. Вони ще звернули цей банк до панової, це злодій державний.
Мгм.
Прийшли до неї, от ми вам так, треба Добруника забрати ні за що, розбути ці будинки, і ми собі самі викупимо. Все. От тут є простий відповідь, проста, от, допустим, що, значить, це вона, як би сказати, замовну цю, цей, ці будинки замовили у панової. А вона сказала, все, ми спокійно, ми працюємо, все.
Мгм.
І тут розставлені були нею ролі.
Преступні ролі. Розставлені були Андрійцю, мовчати, щоб там ніхто не, не, не сунув носа. От, допустим, вони даже, даже е, е, зараз мені відомо, що вони вже й земельну ділянку таким же путем підписали. І зараз у мене є впроваджені вже е, значить, е, рішення розпорядження, які вони написали, що землі були з- сільської ради, але то було фермерського господарства. І я е, там окремо буде, там окрема буде заява. Во. Так що.